Доброго дня, вашій увазі будинок село Чабани, 4 км від Києва, поруч метро Теремки, Голосіївський район, гарна транспортна розв'язка, поруч зі школою, через дорогу такі чудові дуби, газ заведений, всі комунікації заведені в будинок. Також ліворуч іде школа нова, знаходиться в гарній тихій вулиці, ділянка в районі 7 соток. Зараз вже зроблений чорнозем, завезений, також зроблений автополив, капельний полив, залишилось доробити озеленення. Цей будинок іде побудований з цегли, плюс утеплювач перліт і 15 см, а також фасад — це клінкерна цегла. І ліворуч будинок такий самий по плануванню, тільки що плитка фасадна є і штукатурка. Також є металочерепиця, це дах, утеплено мінватою. На два авто йде навіс. Спочатку давайте я вам швиденько ділянку покажу, потім підемо вже в сам будинок. Автополив якраз система стоїть, з переливом йде септик, межує з тротуарною плиткою дорога. Газ заведений в котельню і також заведений в кухню. Тут можна зробити собі рукомийник чи водичку, кранік можна, да? Кранік зробити таким чином. Тут знаходиться велика тераса. З кухні вітальні є вихід на велику терасу. Бачите, як гарно зроблено водовідведення все низу. І такий чудовий задній двір. Тут також йде свердловина з цього боку і сама діляночка. В дуже гарній локації знаходиться, поруч вся інфраструктура за рахунок центру села. Також багато поруч багатоповерхівок. Так виглядає сама ділянка з усіх боків. Давайте я вже до кінця дійду. Велике віконечко є між де кухня вітальня. Літом тут восени дуже тут красиво. І зараз приємно біля дерев знаходитися, біля дубів таких чудових. Тоді давайте почнемо з планування. Вашій увазі тоді вхідна група, бачите, як гарно все зроблено. Є такий козирьок, повністю закриває Від дощу, від снігу. Гарні вхідні двері зроблені. Ми війшли. Це передпокій. Іде. Тут можна щось доставити під себе. І при необхідності можна ще одні двері поставити. Так, ліворуч, праворуч звідси. Йде велике місце під шафу у цьому місці. І далі по плануванню. Це санвузол. Вже з усією розводкою комунікації, повністю труби, тепла водяна підлога зроблена, тут котельня з окремим виходом, Rehau вікна, до речі. Сам будинок іде 230 метрів з терасою. Перепрошую, одразу вам це не сказав. Тут якраз гребінки дві, теплої водяної підлоги зроблені. Вся розводка м'яса, світло, отоплення. Кімната є обов'язково на першому поверсі, а на другому поверсі ще три кімнати. Тобто всього загально 4 окремі кімнати з таким гарним віконечком на терасу. Тоді ми війшли, подивилися передпокій, місце під шафу, санвузол, котельня, котельня-пральня і також кімната. Сходи моноліт. І будемо дивитися зараз вам велику вітальню. Тут по центру, де вікно, гарно поставити їдальню, стіл і сама кухня можна П-образна, Г-образна, ось острівець можна поставити, газ заведений. Так виглядає об'ємна кухня-вітальня. Тут, де я зараз стою, це вітальня, тут диван можна поставити і камінну зону. І це сама кухня. Рукомийник гарно поставити біля віконечка, витяжка. Це все також зроблено. Тут газ, ви бачите. Така гарна об'ємна кухня-вітальня. Досить і простора, і багато світла. Зараз просто вже 15 година. Через 50 хвилин вже буде темніти. Досить все світло. Давайте другий поверх подивимося. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити такі наступні відео. На другому поверсі це перша кімната окремо, а загалом друга. Як ви помітили, батареї вже встановлені з таким віконечком. Потім йде друга спальня, також з батареями, з таким вікном великим.
Тобто вся розводка зроблена, можна починати під себе вже робити ремонт. Бачите, зона, де сходи, як це виглядає. Зліва йде загальний санвузол. Можна і душову, і ванну зробити вже, кому як краще. Туалет, гігієнічний душ. Тут рукомийник з дзеркалом, можна і два рукомийника поставити. Також йде гардеробна велика. Наверху є вихід на горище. Ще додатково горище є. І мастер спальня. Мастер спальня об'ємна. Іде зі своєю гардеробною, зі своїм санузлом. І також є місце під трюмо, під туалетний столик. Це якраз гардеробна своя мастер спальня. Вид якраз на дуби, на ліс. Тут поруч збоку вже і школа видно. І якраз місце гарно під трюмо поставити, туалетний стіл і свій також санвузол. Тут же санвузол зроблений під ванну, а там виведив зроблений під душову. Ну, це все легко під себе зробити, доробити вже кому як більше підходить. Рукомийник тут, місце під туалет. Такий гарний проєкт є в наявності. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас, будемо вам раді. Всім гарного дня, до побачення.